Ну що ж, величезний всім привіт! Вітаю всіх в Аврора. Сьогодні Аврора відкриває тисячний магазин і на честь відкриття знижки до 50%. Так що всіх запрошую на перегляд. Мощуйтесь позручніше. Всім гарного перегляду і економних покупок. Знижки на форму. Термосіл, до речі, хороша оця фірма. Літр 300. Польща. 139 гривень. Так, ось така двохлітрова на 2 літри, теж прямокутна, зі знижкою 199 гривень. А знижка на овальну форму, теж дволітрова. Знижка на супові тарілки 20 см, 39 гривень зараз в акції. Салатники теж в білому кольорі, 39 гривень зі знижкою. В Аврорі з'явилось дуже багато нових тарілок. Підставна тарілка 69 гривень. Ціну знижена на кухонні ваги. Зараз 109 гривень. Глечики на 1 літр без кришки. Теж зараз зі знижкою 77 гривень. Тарілка десертна 18 см 34 гривні. Тарілка ось така десертна з візерунком. Точніше, ось так от вона по краях, бачите, йде. 34 гривні. І ось така тарілка обідня, велика, на 25 см, 39 гривень. Піала теж зі знижкою 49 гривень, 300 мл. Світло-біжева в краплинку. Дивіться, яка цікава теж блакитна, трішки велика, можна брати як миску супу, можна як салатницю використовувати. Теж зараз зі знижкою 77 гривень, 750 мл. Салатник трішки менший, 49 гривень, 300 мл. Знижка на банку для спецій зараз по 22 гривні. Знижка на вазу. Ось така літрова ваза, хоча мені здається, що це можна використовувати навіть її як і графін. Я такі самі в Епіцентрі бачив графіни тільки з корковою кришкою. І ціна дуже-дуже хороша. 64 гривні. Зі знижкою. До речі, треба подумати. Добре. Скляні бокали для пива, а можна навіть для коктейлів. 44 гривні. Ось такі склянки зараз в акції 22 гривні на 260 мл, а ось ці на 370 мл.
Лови суперпропозицію від Аврори. Аврора в Україні із цієї нагоди підготувала для тебе особливі подарунки.
Так.
Цілий тиждень з 19 до 25 червня у всіх магазинах мережі діють знижки до 50% на понад 1000 товарів.
Так. Не сканується.
Ти зможеш поєднати приємно, що обираєш Аврору. 3, 2, 1.
Дивіться, який чудовий мольберт. Металевий, складний, складається, є чохол. І, до речі, ціна дуже-дуже хороша. 279 гривень, це надзвичайно хороша ціна для нього. Правда. А я купував для своїх картин малювати дерев'яний, набагато дорожче заплатив. В акції паперові рушники 24 гривні. Так, ось такі з'явились новинка. Рушники паперові XL 24 гривні. Теж паперові рушники 29 гривень. І ще ось такі від Кохавинки з'явились, 80 метрів. Надзвичайно хороші, але написано товар не знайдено. Чому? О, 49 гривень. 600 відривів. Надзвичайно хороший і твердий. Ось це мені сподобався. Так, 60 гривень серветки вологі дитячі, 60 штук упаковці, 15 гривень. Так що сьогодні у Аврори свято відкриває тисячний магазин і знижки до 50%. 27 гривень, 110 штук. І ось такий папір. Вологий папір в дорогу 50 штук. Вже 29 гривень, був 27. Ну, подорожчало. В іншому магазині дорожче такий папір. Так, тут 84 штуки. Гіпоалергенні 39 гривень. А ці також з алоє, та? Також з алоє. Також 84 штуки. Хустинки паперові. 100 штук упаковці в картонній упаковці Travel. Так, тут у нас туалетний папір Зева Делюкс, 4 упаковки, трьохшаровий, персиковий аромат і втулка змивається. 59 гривень за упаковку. В акції папір. Так, з'явились ось такі миски пластикові на 3,5 літри. Теж зараз в акції 22 гривні. Знижки на ємності для сипучих. Так, на літр 849 гривень. Також знижки на ось ці ємності двосторонні. Кришки знімаються на літр 700.
Лійки в акції. Знизили ціну на тарілку хвилясту білу. Пластикова серветниця біла. Підставка для зубних щіток, для зубної пасти. 39 гривень зараз зі знижкою і кольори в асортименті. Хочу показати вам, який гарний оливковий. Ось такий органайзер теж зараз знижка. В трьох кольорах: голубий, сірий, рожевий, білий. Можна використовувати для зубних щіток, можна використовувати як органайзер для ручок. 49 гривень. Ось такий отримувач для зубних щіток, можливо, для зубної пасти. Для чого там буде зручно використовувати його на присосках. 24 гривні. Рукавиці робочі. В акції зараз. Так, бачу, що з'явились насадки для швабр. 44 гривні. 59. А які 44? Мабуть, оці сіренькі, да? Давайте ці проб'ємо. Да, оці зараз по акції. 44 гривні. Набір ганчірок. 14 гривень, дві штуки в наборі. Так, ось так вони. Ага, вони зложені. Думаю, що вони такі досить малесенькі. Так, тут у нас йде серветка для підлоги. Гарна господиня, 50 на 60 розмір, 35 гривень. Знижка на пакети для сміття 30 штук в упаковці на 35-літрове відро. На 6 літрів таз 34 гривні. Чорні губки 5 штук в упаковці Приват. В акції спрей від комарів для нанесення на шкіру. Зараз він 37 гривень. В акції гель від тарганів і мурах 39 гривень. Так, хто таким цікавиться, з'явився в Аврорі ось такий набір для вирощування мікрозелені. До речі, я би сам спостерігав, як ця мікрозелень росте. Дуже цікаво. 39 гривень такий набір. Дитячий браслет від комарів. Я знаю, що матусі приходять на майданчик, а можуть покусати комарики. Ось такі браслетики є. Можна навіть на дві ручки дитині вдіти. Зараз по акції по 9 гривень. Ось такі браслетики. Навіть ще ось такий є браслет Киш-комар, але він 59 гривень коштує.
49 гривень сумки. На всі окуляри дорослі, жіночі, чоловічі, дитячі, знижка 30% з 19 по 25 червня. Шльопанці чоловічі зараз в акції 69 гривень. Засіб антинагар для видалення жиру, нагару без подряпин. 29 гривень пів літри. Цікава вийшла така штучка, дивіться, без запаху, консервантів, без барвників, мама. На натуральній сировині гель для посуду. Безпечний для дитини, повністю змивається водою, не сушить шкіру рук при щоденному використанні. Цікава штучка для миття посуду. Так, ціна такої штучки, тут пів літри, здається, якщо не так, пів літри. 34 гривні. Угу, будемо знати тепер. Господарське мило по 14 гривень. Порошок Teo Baby 400 грам 37 гривень. Wash and Free 400 грам 29 гривень. Знижка на аромадифузори з палочками 40 мл. Зараз зі знижкою 74 гривні. В наявності два аромати. Relax Morning і Moon Garden. Освіжувачі повітря спрей 37 гривень. В акції для миття вікон скла півлітри 29 гривень. Таблетки для чищення пральних машин. Я купував такі. Завжди слідкуйте за своєю пральною машинкою. Вона у вас помічниця. В упаковці 3 штуки, але я кидав завжди по 2 штучки. 55 гривень. В акції запаски. Як я кажу, змивки в унітаз. 29 гривень одна, а якщо купуєте дві, 55. І ось такий блок, трішки дешевше навіть є можна вибрати. 14 гривень. Морська свіжість і є ще запах лимону. Тут же разом із запаскою йде, разом з блоком. Потім, коли у вас закінчується, змивається блок, купуєте ось ці запасочки за 14 гривень. Тут дві штуки. Звичайно, можна купити одну за 9 гривень, але я думаю, економніше буде купити дві за 14, ніж одну за 9. Потім купуєте ось ці запаски, коли у вас змивається, і вставляєте, і далі вам буде пахнути океаном.
В акції фарба Еліта, різні кольори в асортименті. 29 гривень, 10 гривень можна зекономити. В акції фарба Рябіна 49 гривень. Дивіться, який гарний брелок привезли, брелки привезли в Аврору. Проскануємо. 29 гривень. В наявності, мабуть, ще різні є, але тут тільки в цій Аврорі тільки ось такі. З'явились нові скарбнички для дріб'язку. Це, мабуть, для малечі. Хай в скриньку кидають весь дріб'язок, який назбирають. Так, зараз проб'ємо ціну, скільки коштує ця така скринька. Ще є колодка, замок і ключики запасні. Один і другий запасний, 49 гривень. Знову з'явились ось такі бокси дерев'яні, де можна на день народження подарувати, положити смачну чоколяду. Ну і до чоколяди ще якісь умовні одиниці. Happy Birthday. Вона відкривається. Надзвичайно чудовий подарунок. Хто придумав, молодець. Ось можна дівчину привітати, маму, бабусю, тітоньку, сусідку з третього поверху. Положити шоколадку і умовну одиницю. Ну, це наскільки там вже вона заслуговує. Зараз знаємо ціну таких штучок. 49 гривень. Ой, а що там ще? А, це бачите, <laughs> це навіть є такі в вигляді 1000 гривень, такий малюнок. Ну, можна 1000 гривень туди покласти. Знижка на рамки. Великі рамки зараз по 49 гривень можна придбати. Ну і, звичайно, що картини по номерам. Є дуже-дуже багато всіляких картин по номерам. Дивіться, які чудові завезли набори. Флавер, це шматочки, це мило. Давайте я вам відкрию, покажу. Це надзвичайно чудова така, теж, мабуть, хороший подарунок буде. Відриваєте кусочок, шматочок троянди і намилюєте руки. Ось так виглядає мило. Можна навіть просто прикрасити ванну кімнату. В акції свічки 10 штук по 29 гривень і свічки-таблетки 8 штук за 22 гривні. Набір ниток, голки, сантиметр, булавки, ножиці. Ціна такого набору, зараз вам скажу, 39 гривень. Жіноча гігієна Bella Teens 23 гривні. Лібрес 10 штук в упаковці 37 гривень. Bella Teens 10 штук 29 гривень.
Знижка на дезодоранти спреї Фа 59 гривень. Old Spice Sticky 77 гривень. З'явились в Аврорі ось такі серветки безворсові для макіяжу. Це, мабуть, дівчата знають для чого. 90 грам. А скільки? Добре, просканую ціну. Ви розбираєтесь, що це таке. 99 гривень. Шампунь проти випадіння волосся, укріплюючий, стимулює ріст волосся від Dr. Sante 250 мл, зараз зі знижкою 59 гривень. З'явились ось такі новинки, з дозатором ідуть шампуні і кондиціонери великого об'єму, цілий літр, 0 сульфат і 0 парабенів, без сульфатів і парабенів шампунь. І також йде кондиціонер 0 парабенів, 0 парабенів. Ціна зараз 139 гривень, це новинка. Яєчна бальзам маска. Вага майже 500 грам, 480 мл. Зараз по хорошій знижці 44 гривні. Дуже хороша штука, оцей шампунь скраб для всіх типів волосся, глибоке очищення, нормалізація вироблення себуму, стимуляція росту волосся. 250 мм, 250 міліметрів. <laughs> 250 міліметрів. 55 гривень зараз в ціні ось цей шампунь. І ось цей кондиціонер для всіх типів волосся з фітокомплексом, що живить та зволожує шкіру голови та волосся. Теж по 55 гривень. В акції шампунь Фітолінія пів літри 39 гривень. Будь-який на вибір можна обрати. Ромашка лаванда, миндаль та протеїну шовку і 7 трав. Велике мило 140 грам, б'янка, кавун та персик 19 гривень. До речі, хороша ціна на таке мило 140 грам. З'явилось нове рідке мило 450 міліметрів. <laughs> Що ж це таке міліметрів? Ой, мілілітрів. Так, манговий дайкірі, цитрусова вечірка. І ще дивіться, любов на пляжі. 19 гривень. Аврора. Ось така новинка. Трилогія кохання. Ціна точно 19. Ой, бачите, в акції зараз по 15. Цінник не поміняли.
Ну і все, в тому же місці, в той же час. Буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Я думав, це соска. А це якась дійсно соска чи присоска. Чехол накладка. До зустрічі. Всім мирного неба, економних покупок. Всіх поважаю і ціную. Пока.